Того ж самого банку. Дивіться, паспорт. Карта. Скринька така. Наявні грошові кошти. 1, 2, 3, 4, 5. Саме. Грошові кошти.
Співробітники карного розшуку поліції Чернігівщини у взаємодії з колегами з низки оперативних служб викрили організовану злочинну групу, яка понад рік готувала злочин та зрештою обікрала подружжя чернігівців на понад 900 тисяч гривень. 22 листопада до Чернігівського райуправління поліції звернулася жінка, яка повідомила, що з сімейного банківського рахунку в незрозумілий спосіб зникли кошти в сумі понад 900 тисяч гривень. Заявниця наголосила, що її чоловік моряк і нині знаходиться у плаванні, а вона не передавала будь-кому пін-код, пароль або іншу конфіденційну банківську інформацію. В результаті оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до крадіжки коштів причетні двоє киян віком 27 та 22 роки. В ході санкціонованих обшуків виявлено та вилучено банківські картки, мобільні телефони та іншу комп'ютерну техніку, а також майже 150 тисяч гривень готівкою. Ще 350 тисяч гривень, здобутих злочинним шляхом, перебувають на заморожених банківських рахунках, а частину здобичі в еквіваленції 4 тисячі доларів США зловмисники розмістили на криптогаманці. Решту грошей, як пояснили молодики, вони витратили на власні потреби. Наразі обох фігурантів затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм вже повідомили про підозри за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка, вчинена в особливо великих розмірах або організованою групою. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.